Дорогі глядачі, а я уже із своєю гостею традиційною з Олею Воробець почала займатися рукоділлям. Пропоную і вам приєднатись до нас і навчитись творити щось нове і креативне. Отже, що, Олю, розкажи глядачам, що ми робимо і що покажемо.
Сьогодні ми будемо вчити наших модниць, красунь рятувати свої гаманці, не тратити багато грошей і завжди можна виглядати по-різному і мати різні шапочки. Ми сьогодні будемо робити різні шапочки. У нас є куртки, у нас є сведрики, у нас є, зараз буде, ну, скоро, можливо, весна за місяць. І щоб ми всі приготувалися і могли по-різному вдягатися, не виглядали кожен день одинаково. Будемо економити наші кошельки. Шапочки ми будемо шити з дитячих речей. Просто ми вже пробували робити із сведриків наші капчики, потім ми там робили помпончики, шарфики.
В'язані.
Сьогодні я покажу, що можна ще зробити з тих самих сведриків. Я сьогодні взяла таку дитячу кофточку, тобто не дуже велику, таку яскраву, вони є різного кольору.
Коли ваша дівчинка чи хлопчик виростає, зазвичай залишається багато речей.
Так. Речей, та, не обов'язково свій сведер різати, який дуже багато це. Для шапочки вистачить маленької. Марійці я дала, попросила допомогти, от таку дитячу кофточку. Вона буде такого махрового, махрова, тобто поверни. І вона буде просто трошки інакша тканина, щоб ви не переживали, що треба робити тільки з однієї тканини. І я вам покажу,
І вона заздалегідь, я скажу, що вона вже оброблена, вона прошита тією формою, яка нам потрібна.
та, ну, щоб вже Марійка багато часу не затрачала.
Так.
Чому ми, зразу я покажу вам, що ми будемо шити. Ось наподобі ось такої шапочки. Ця шапочка у нас вже вона бархатна получилась, ось така, з брошкою, не знаю, видно ту брошку? От є брошка, ось така. Не думайте, що вона буде просто спортивна, вона може бути різна, як ви собі її прикрасите, так вона і буде. І вона може бути жіночою, буває вона різною. Я зараз її покажу, як вона виглядає на собі. Бо я собі вже такі шапочки нашила багато <clears throat> до різного одягу. Бачите, самі ви собі контролюєте, як вона от має бути. О.
Вони зараз дуже актуальні, модні.
Тобто вона не буде, не просто вона буде спортивна, вона може бути і святкова, і до пальто, і до вечірнього плаття, і до чого, якщо ви збираєтесь десь на відпочинок, ну, гарно до ресторану. Тобто шапочки можуть бути різні, щоб ви не переживали, що ми будемо шити тільки одну спортивну. Що нам для цього потрібно? Або стару річ, тканина, яка трошки тягнеться. І ми робимо схему. Ось таку схему ми вирізаємо По довжині я написала, що вона має 26 см. Це вже з припусками. Тобто ви прикладаєте, обмальовуєте і вже на тканині можете собі шити, нічого додати, сантиметр не треба. Якщо в дитини менша голова, то краще, то по боках згинаєте і зрізаєте. Ось ці кутики, тако поверну, ось ці кутики, чим вони кругліші, тим воно буде краще лягати по голові. Якщо ви лише залишите квадратними, ну, то такі будуть цікаві смішні вушка. Ну, кому як, можна дітям і вушки робити, і всякі різні.
Це більш для дітей буде.
Так, оця сторона у нас буде низ, тому низ ми можемо, буває інколи, щоб не розширялось, то не відстопирило, можна то ще теж тако зрізати. Якщо тканина тоненька, от так як у мене бархатна моя шапочка оця, її треба робити з підкладкою. Тому раджу, складаємо вчетверо тако і робимо ми оцю викройку ось таку велику. Прошиваємо по кругу і лишаємо зверху, ну, сантиметрів 5, щоб було на виворіт. Ми її потім вивернули. І вона тоді складається вдвоє. Можу теж показати, що моя шапочка, вона знизу має отаку підкладочку. Отаку, вона вивертається. Тобто, бо тоненьке воно буде це. І вже тоді ми собі складаємо, і буде шапочка. Вивертаємо, зашиваємо. Тепер беремо ми нашу кофточку і прикладаємо, щоб низ у нас був шапочки, співпадав от з низом самої ось цієї кофтинки. Тому що там у нас є вже готовий оброблений край, і нам вже буде менше роботи. Там є резинка у свидрів, там є, там, ну, як в кого оброблена та кофточка, та, бачите, вона вже є тут загорнута.
Все вже підготовлено,
Тобто вже у нас менше роботи. І ми просто-напросто беремо цю кофточку, вивертаємо. Звичайно, ми шиємо її з виворотньої сторони. Ось так ми її вивертаємо. І може бути тканини, трикотаж, може бути фліс. Зараз дуже діти мають багато таких кофточок флісових. Вони чудові, вони не пускають стрілочки, вони м'ягенькі, вони дуже тепленькі і їм не потрібно ніяких підкладочок і ще щось. Просто ми собі взяли ту кофточку маленьку і це. От я собі її прикладаю. Вже не буду ставити на стіл, я отако прикладу. І ми, поміститься мені отак. І ми собі обводимо, де ми будемо вирізати.
краї фломастером.
Ну, якщо темна тканина, то я беру мило, звичайне, воно краще це.
Мило.
А там у нас тканина темна, то мені, в принципі, не важко отако швиденько собі обмітити, де в мене будуть йти мої ножниці. Далі, що можна брати? Бархат. Такий, ну, він такий стрейчовий бархат. Можна брати ну, всі такі якісь тканини, які тягнуться трошки. Так воно буде краще лягати на голову. Якщо не маєте кофточки, можна спокійно купити 50 сантиметрів тканини, це вам теж недорого вийде.
Я думаю, що в кожної мами, в кожній хаті щось та й знайдеться.
Старі речі знайдуться. От, ми взяли і обмалювали Нашу кофточку цим фломастером контур. І тепер ми можемо спокійно вирізати. Так, трошки нажимаю.
Тобто спочатку вирізаємо.
Дивіться, яка тканина. Ось та кофточка, яку я давала Марійці, вона зразу, я її шила з викройкою, оскільки вона торочиться, вона дуже груба вийшла.
Тобто можна обкидати ниткою.
Дивіться, так, подивіться зразу спочатку по своїй тканині. Ось ця тканина можна спокійно різати, не переживати, що вона попориться. І я собі спокійно вирізаю зразу дві детальки, які я буду зараз зшивати. А вже в Марійки, то я брала наперед, прострочила. Якщо є машинка, це взагалі займе вам 5 хвилин.
Отже, в мене вийшла отака заготовочка, ще можна так сказати.
Тобто, так, тепер ми її вивертаємо на другий бік.
Що ми робимо з нею далі?
Ось ту шапочку. От, вона вже є готова. І причіпимо туди бантик якийсь спереду, так як в мене є брошка, ви можете, щоб вона була для дівчинки гарненька, бантик, квіточку, ну, що вам захочеться. От я приготувала, вже готове, щоб Марійка не шила.
Вийшла в нас ось така шапочка. Ми до неї ще заздалегідь приготовлену прикрасу. Чіпляємо на шпилічці, нічого складного.
Так, нічого складного, ваша дівчинка, красуня піде до садику чи до школи вже з новою шапочкою під колір своєї нової курточки чи якогось там сведрика.
Тим більше, що зараз така погода, що дозволяє одягатись легше.
Так, все, от ми вирізали ось цю формочку на шапочку і починаємо її швиденько пришивати. От. А в Марійки вже готова, бачите, ми навіть не дуже багато часу затратили. Якщо легко, просто, швидко.
Легко, просто, швидко, а головне – красиво.
Та, якщо Марійка має бажання, можна навіть приміряти таку шапочку. Для дівчаток, якщо, наприклад, дивіться, якщо у вас хлопчики, а у хлопчиків часто буває ось тут малюнки різні. Нічого страшного, той малюнок на шапочці, вам вже не треба робити ніяких. Дуже симпатично. Наша Марійка красуня. <laughs>
Моїй донечці дуже сподобається.
Так,
Рожевий колір, якраз все красиво.
якраз для дівчат. А для хлопчиків дійсно можна ті самі малюночки, в них там машинки є на тих сведриках, у них там є ще щось. Тому вони можуть спокійно собі ходити, вам вже кажу, не треба нічого затрачати на ті бантики, які з хлопчикам придумувати. Будуть такі хлопчачі шапочки. Так само ви можете, оця довжина, ми ширина стандартна, а довжина шапочки ви собі регулюєте. Тобто я, наприклад, беру стандарт 21, так, а якщо на дві сторони, то 42. А якщо, наприклад, хтось любить такі зараз з драпіровками, ще з чимось, Вообще можете собі додати, скільки вам завгодно тканини, і пришивати і бісер, і гудзики, і помпончики ми вже з вами робили. Якщо встигнемо, я вам покажу, як робити ще з помпончиком шапочку з іншої частини нашого сведра.
А якщо не встигнемо, у наступних передачах.
Ну, значить, на наступній передачі ми покажемо, хоча там дуже все легко. От, і ми отако її приметуємо, я теж на швидкоруч зроблю.
Поки ти готуєш виріб, Олю, розкажіть, власне, з ціллю зекономити ми оце зараз робимо шапочки, для того, щоб, можливо, ці кошти витратити на більш зараз там важливіші, наприклад, потреби, можливо, чимось допомогти нашим хлопцям, нашій армії. Розкажи, ти зараз також волонтер, ти збираєш допомогу, що потрібно?
Що потрібно? Потрібно теплі речі. Зараз нагальна така потреба, вже закінчується чай, кава. Ми зараз так само готуємо сало, перемелюємо з чесником, тобто, щоб таке швидке харчування хлопцям було
Воно достатньо швидке,
корисне і ситне, і воно є, ну, чесник, він же ж ще рахується, ну, як, щоб не хворіли наші хлопці, щоб в них імунітет хоч трошки зберігався, щоб вони не мерзли.
ситне.
Звичайно, потрібно теплий одяг, але бажано, щоб одяг, якщо хтось має приносити, не яскравий. Ну, звичайно, червоні кофти, щоб не приносили. Звичайно, кофти мають бути хоча б під шию, щоб вони закривалися. Вони мають бути темні, вони мають бути теплі. Має хтось камуфляж, дуже добре. Якщо ні, ну, повірте, ми любій допомозі будемо дуже вдячні, дуже раді. Наші хлопці дуже люблять домашню закрутку. Наші хлопці, ну, вони скучають за різною домівкою в будь-якому випадку. А їхній одяг знищується, навіть якщо кажуть, та я вже передав там цілий мішок. Повірте, що коли йде обстріли там, чи вони повзають, просто навіть їм треба десь, розумієте, той одяг знищується буквально за день-два, вони не ходять так, як вдома красиві і охайні.
Охайні.
Так, вони захищають нашу країну, нас, і тому, ну, повірте, що все потрібно. Зараз саме більше чай, кава, що ми там ще говоримо?
Сало, часник – це дуже актуально.
Дуже.
Несіть.
Несіть, помагайте.
Куди нести, нагадайте?
Хто, Збаразька 16, у нас головний склад, склад номер 1, так само у нас є склад номер 2, номер 3. Зараз, правда, я не згадаю, бо там шиють, там роблять у нас буржуйки. І це, я приходжу завжди на Збаразьку 16. Туди підходьте, вам розкажуть, що якщо ви навіть не знаєте, щось там перевезти, все вам все підкажуть. Повірте, все допоможе. Ліки потрібні, елементарні якісь ліки. Якщо ви не можете їх самі придбати, ну, маєте можливість. Повірте, навіть 10 гривень пригодиться нам, ми самі знаємо, нам хлопці дзвонять, кажуть, що їм потрібно.
Щоб ми ну, закупилися, бо не всі знають. Нині може бути одне потрібне, завтра може бути зовсім інакше потрібне. Нині це їм забагато, а завтра їм того не вистачає. А згущенки хлопці дуже просять. І останнім часом я чула минулого тижня, що дуже хлопці скучили за домашньою випічкою. Вони дуже просять домашню випічку, вони дуже скучають за домівкою. От ми її прошили і вивертаємо. Так.
У нас вже мало часу залишилось, але,
Все. І це у нас спортивна така шапочка вийшла. Тобто така сама, от ми її все, ой, ми її гарненько вдягаємо, навіть до мого платячка вона підходить.
друзі, дивіться, як швидко ми це зробили.
Все. І от у нас є така шапочка, дуже гарна.
Можна навіть нічим не прикривати.
Ні, її вона, ви бачите, у нас тут з різними розмальовочками в нас, і її можна вже нічим не прикрашати. Ще маємо пару хвилин? Чи?
У нас залишилась ще одна хвилина до нашої роботи, тому
Одна хвилина. Я вам розкажу швиденько, дуже швидко, що можна ще зробити шапочку. Є сведер ось такий, звичайний, але тут є величезна шия. Її обрізаємо, тут зав'язуємо і пришиваємо ось таку помпончика. Все, ми маємо цю шапочку. Оскільки шия вже йде по розміру голови, ви можете спокійно собі края тут завертати, як вам буде зручно. І помпончик пришиваєте зверху.
і чекаємо снігу, і йдемо на санки, на лижі.
Все. На санки, щоб нас хоч трошки настрій нам піднімати, щоб ми не так вже часто сумували, щоб трошки треба нам відпочивати, відпочивати, відволікатися.
Відволікатися. Олю, я дякую знову ж таки за ваші цікаві ідеї. Чекаємо знову вас в наших ефірах з новими. А наша програма триває.